Питання знайшли, відповідей досі чекають. Влада та громада збиралися за круглим столом обговорювати наболіле для сумчан. До порядку денного внесли чотири головні теми – транспортну політику, використання комунального майна, діяльність виконкому та бюджетні витрати. Гроші їх і посварили. В профільній експертній комісії заявили, простежити за рухом коштів не можуть, бо не мають достатньої інформації.
Наполягаю ще раз, е, на планово-бюджетній комісії ці питання повинні бути е, повністю викладені для того, щоб ми могли з ними ознайомитися.
Посадовці ж запевняють, вся інформація про діяльність міської ради відкрита, а звіт по бюджету заслухають згідно з регламентом у липні з підсумком першого півріччя.
Цей документ ви повинні були отримати. Чому не отримали? Мене це дивує.
Ну, по, по, ви по запиту не отримали документ?
А по сайті?
Ви навіть нам запропонували сплатити кошти за те, що там бумага, друк, там.
А, а, да, правильно, правильно.
Ми сплатили за ці кошти, так. Сплатили. Але, але відповіді не отримали.
Щоправда, остаточно бити глечики не стали. Зійшлися на тому, що, вірогідно, заміни потребують окремі члени виконавчого комітету.